Всім hello, мене звати Павло, хто мене не знає. Я 6 років тому створив цей канал для відео про Польщу. От зараз я знаходжуся в Канаді. Ми прилетіли з сім'єю 3 десь місяці назад по програмі CUAET. Зараз дуже багато людей записує відео на цю тему, і я рахую, що наш досвід буде також цікавим, дуже цікавим, бо в нас було дуже багато труднощів при перельоті, перед перельотом, після прильоту. От, і я зараз буду старатися спілкуватися українською мовою, як тільки можу, так як бачу, зараз пішов тренд на українську мову, в сенсі, здебільшого люди, які раніше спілкувалися російською, переходять на українську мову з відомих усім причин. От, і це відео я розіб'ю на дві частини. В першій я розповім про наші причини переїзду з Польщі до Канади, про план переїзду, здачу документів, отримання візи, сам переліт і переїзд, і прибуття до Канади. А вже в другій частині відео я більше розповім про саме перебування тут, що нас тут чекало, які в нас були труднощі і які будуть у вас труднощі, якщо ви теж збираєтеся прилетіти сюди. От. Якщо комусь цікаво, чого я не знімав відео в Польщі, не продовжував, я, може, колись пізніше зніму якесь окреме відео на цю тему. От, можу тільки коротко сказати, це не були якісь такі причини, що просто не хотів чи ще щось. Просто були проблеми зі здоров'ям, в сім'ї були деякі труднощі, і робота була постійно, і якось не було ентузіазму чи що після того, як були труднощі. От. Якщо повернемося до цієї теми, то 6 років, як я казав, ми жили в Польщі, і після першого року перебування в Польщі в нас виникло бажання до 10 років, поки дитині не виповниться 10 років в Польщі, вирішити, в якій країні все ж таки ми хочемо жити. Тобто або повертатися в Україну, або залишатися в Польщі, або мандрувати десь далі. От. Так ми домовилися з жінкою, дитині тоді було 5 років, коли ми приїхали в Польщу, і в 20-х числах лютого почалася війна. До війни в нас не було якихось конкретних планів переїжджати чи ще щось робити, але вже після війни ми почали переживати дуже сильно, що то робити далі. І в нас якби були плани повернутися колись в Україну і продовжувати бізнес там чи розвиватися там якось. До цього ще йшло. Після початку війни ми зрозуміли, що, на жаль, уже повернутися не буде куди. От. І, в сенсі, що все буде в проблемах, розрухах. У нас і так там нічого не було, а починати з голого нуля то геть не хотілося. От. Тому після початку війни ми знаходилися в Польщі, старалися допомагати кому могли. Деяким родичам нашим ми допомогли перебратися в Польщу з України, приютили їх трошки, погасали з ними по Польщі. От. І тоді же ми і прочитали про те, що Канада збирається поліпшити можливість переїхати, перелетіти в Канаду для українців в майбутньому. Не було ще в них тоді конкретних планів, це був березень місяць, здається. От. Ну і потім всім, як всім відомо, то вони створили цю програму КУАЕТ, і ще ми про неї не задумувалися, а вже ближче до літа нас вже так добре підперло в Польщі і ціни на нерухомість, і заробітні плати були ті самі, які дуже маленькі були. От я якраз весною здобув свою нормальну нову професію, ігровий розробник, тобто робив ігри на мобільні телефони. Я, собственно, тим і займався в Польщі, що паралельно з роботою навчався по цій темі. От, може, деякі спостерігали, що я час від часу заливав відео по іграм на цей канал. Це було чисто для того, щоб показати комусь з моїх майбутніх роботодавців або моїм знайомим, друзям. Так що, от, і повертаючись до теми причин переїзду, причини були тими, що нас добре піджало в Польщі. От. Ми зібрали всі документи, які потрібно було здати. Ми склали це все онлайн, і нас запросили на біометрію, здати біометрію в Варшаві. Тобто з Вроцлава ми поїхали в Варшаву, здали цю біометрію, і через деякий час, десь приблизно через 3 тижні, ми отримали наші запроси на паспорти для вклейки візи для всіх трьох, для мене, для жінки, для дитини 10-літньої вже на той момент. Вклеїли ми ці візи, поїхали знов-таки до Варшави, і після вклейки візи ми розпочали розпродаж наших речей, які ми здобули за 6 років в Польщі. Буквально за 2-3 тижні ми майже все пороздавали, порозпродавали, і грошей в нас було мінімально. На сам переліт ми домовилися, що ми позичимо гроші у наших родичів, щоб нас би наших грошей 100% би не хватило, тому ми змушені були позичити. От, і вже ближче до вильоту ми збирали інформацію, звідки буде дешевше летіти. І так виходило, що жінка моя працювала при аеропорту у Вроцлаві, і вона знала всі ціни.
на перельот до Канади. Нашою ціллю був переліт до Торонто, але, на жаль, з Вроцлава і з Варшави квитки для нас всіх були дуже дорогі, космічно дорогі. Я не пам'ятаю, ну, здається, по 3400 злотих з однієї особи. Тільки на дитину там були деякі знижки. Ми знали, що деякі країни мають знижки на подорож до Канади самольотом для українців, але, ну, не було можливості дізнатися якісь подробиці, ну, конкретики якоїсь не було по цінам. Тому ми скористалися програмою Kiwi, от, і знайшли, що найекономнішим варіантом буде подорож з Парижу до Монреалю. Так як провінція Квебек в Канаді і місто Монреаль, вони дуже зближені з Францією і Парижем, тому, я думаю, через це квитки були дешевими. От, наскільки дешевими, я зараз точно не пам'ятаю, але, можливо, якщо комусь цікаво, можете написати коментар, і я знайду інформацію, я відпишу, може, якийсь скріншотик знайду з оплат. От. І коли ми знайшли, ми забронювали ці білети. На 29 вересня в нас був виліт, а щоб якби для гарантії безпеки, що ми встигнемо на цей літак, от, то ми мали переночувати один день в Парижі. Для цього ми купили наперед білети з Вроцлава до Парижу і один день мали там переночувати. Ми забронювали там номер в готелі, навіть не номер, а місця в номері багатомісному для всіх членів родини. От, і на наступний день після цієї ночовки ми мали зразу вирушати в подорож літаком до Монреалю з Парижу. Коли ми ці всі білети побронювали, коли всі речі попродавали, назбирали гроші, прибрали нашу квартиру, де ми жили в Польщі, віддали ключі, ми сіли на таксі, поїхали до автобусу, погрузилися і поїхали. Проблемою було то, що в нас на той момент, у мене і у жінки, і у дитини не було активних карт побиту. Це карти для постійного перебування в Польщі або для тимчасового. У нас були наші старі, які вже були недійсними з 2020 року. На нові ми подалися в тому ж 2020 році, але вони нам до тої пори так і не були видані. Дитина то взагалі не отримала жодної карти побиту за 6 років. Ми не хотіли звертатися до суду, тому що нас не напрягало це, нам вони, по суті, не були потрібними аж так сильно. От, тому це просто затягувалося, затягувалося цими урядами Польщі, і ми на це не звертали уваги, нам це було ні до чого.
Переживати ми почали вже тоді, коли ми виїхали з Польщі до Парижу, тому що ми думали, що якщо ми зараз перетнемо кордон з Німеччиною чи з Францією, то будуть якісь запитання до нас, на якій основі ми перебували в Польщі. Але не знаю, дякувати кому, просто це все якось пройшло мімольотом, і нас навіть ніхто не запитав, звідки ми, куди ми їдемо. Тобто ми просто купили білети онлайн Вроцлав-Париж, сіли в автобус і в Парижі вийшли з нього, тобто ніяких запитань. От, подорожували автобусом Flixbus, і по приїзду в Париж виникли труднощі з тим, що ніхто з нас не володіє французькою мовою, і нам треба було якось дістатися до того готелю. З горем пополам ми замовили таксі, Uber, чи не Uber, не пам'ятаю, як та фірма називалась. І з допомогою таксі ми доїхали до того готелю, запакувалися всі там, і поки був час, ще до вечора в нас був час, ми вирішили піти погуляти трошки Парижем, скористатися можливістю. Погуляли біля Ейфелевої вежі. І після цього приїхали додому, влягалися спати, повлягалися, і на ранок вже були готові виїжджати до літаку. Зранку, як ми проснулися, нас чекала наступна неприємність. Це ми хотіли замовити через ресепшн таксі до аеропорту, щоб швидше було і комфортніше було, вже там заплатити тих пару євро. От, і нам з ресепшену повідомили, що у всій Франції чи тільки в Парижі, я вже не пам'ятаю, зараз відбувається страйк. І таксі просто не доїде. А якщо й доїде, то дуже довго буде вести. І що найближчим і найкоротшим і найдешевшим шляхом до аеропорту буде мандрівка цим метро, автобусом, ну якось так. У нас було дуже багато валіз, дуже багато іграшок дитини, дуже багато власних речей і мало сил. Тобто ми це все дуже нам тяжко далося з цього готелю до аеропорту. В аеропорту теж були труднощі, бо дитини паспорт не хотіло приймати на автореєстрації. От, через те, що в нього ім'я і прізвище таке саме, як і у мене. От, з цим виникли труднощі, нас мануально повністю заповнила та жіночка з аеропорту. І ми вже видохнули в аеропорту, що ніби все гаразд, ми вже попали на самоліт. Чого так, собственно, переживали? Тому що дуже багато грошей витратили на це все. І якби ми щось там не так зробили з тим самольотом, з літаком, то нас би просто не пустили на борт, і були б якісь проблеми, і нам би ці гроші ніхто не вернув, а ми вже ключі в Польщі віддали від квартири, і повертатися, собственно, було нікуди. Робота то ще окей, там можна було би якось вернутися на роботу, але ну, були би проблеми, був би такий трохи депрес.
От, але вже як я кажу, що ми вже попали до аеропорту, повсідалися і сиділи, чекали, аж допоки хтось біля нас не пройшов і просто не ляпнув в повітря, що там реєстрація внизу десь ще є. Ми це почули, ми закипішували і побігли вниз, а внизу вже була просто тонна, десь 300-400 людей стояло в черзі на реєстрацію багажу. Тобто нам треба було цей багаж пропустити через ці апарати, подивитися, чи в нас там все окей. От, і ми запанікували, тому що до виліту буквально година залишилась, а ми ще не пройшли цей паспортний контроль. Для нас всіх це було в перший раз, тому, собственно, і була трохи паніка. От, після цього ми вже пройшли цей паспортний контроль, повсідалися вже в самому безпосередньому місці, де треба сідати на літак, вже почекали тих декілька хвилин. Прибув літак цей, став, і ми погрузилися, нас розсадили всіх порізно, я сидів з дитиною, жінка сиділа з тещою, от, і окремо від нас. І ми вирішили в подорож. Я до цього відео, можливо, прикріплю потім фотографії, або, може, до іншої частини відео прикріплю фотографії з нашої поїздки, якщо комусь цікаво, будете бачити, де ми були, що ми бачили. От, з самої подорожі з Вроцлава до Парижу і з Парижа до Монреалю. От зараз в цьому відео, на жаль, в мене це не вийде так швидко. От, тому всілися ми в літак і полетіли до Монреалю. Посередині, десь за півтори, може за 2 години вильоту, нас повідомив пілот про те, що щось там не так з погодою, щось у нього якісь проблеми. Ну, не турбулентність, а просто якісь проблеми з маршрутом, і він полетить в обліт. Обліт чого ми так і не зрозуміли, але летів він не отак, Париж, Монреаль, а летів отако через Гренландію. Ну, єдиним плюсом з цього всього було тільки те, що він нам дозволив встати, подивитися через ілюмінатори на краєвид Гренландії. От. І прибули ми в Монреаль. Оце цим, я думаю, закінчу цю частину відео і розпочну іншу, де вже більш розповім про самі деталі прильоту і що у нас відбувалося далі. Якщо в когось є якісь додаткові запитання, бо знову ж кажу, я давно відео не знімав і, ну, я вже не пам'ятаю сам, що я мав розповісти, може, деякі деталі упустив. Задавайте питання, не стісняйтесь, і все окей, і чекайте слідуюче відео. Дякую. До побачення.